Як я з'їла акулу в Ісландії?
Але ригнути хочеться трошки. Це називається hakarl. Це ферментоване м'ясо акули. Тут ще подали до того сушену рибку і е, маселко. Зазвичай сушену рибку їдять з маслом, тут така традиція. А hakarl е, – це, власне, акула. Свіжа акула, свіже м'ясо акули, воно токсичне. Воно має дуже багато сечовини і е, токсичної речовини. І, відповідно, щоб його приготувати, люди спочатку його закопують в землю на кілька тижнів, потім висушують кілька місяців і потім їдять це м'ясо. Як його правильно їсти? Треба вкусити, потримати десь приблизно п'ять-десять секунд. Чим довше ви його будете тримати в, на язиці, тим більше смаку воно віддасть. Спочатку його понюхаю, певно, бо воно, походу, дуже смердить. Ой, ну, отак як підносиш, воно має дуже різкий смак, е, запах. Але воно мені пахне як фарба. Я надіюся, що мені не буде погано, бо я дуже голодна, і це перше, що я з'їла за останні, певно, шість годин. Бляха, так стрьомно, капець. Давай, раз, два, три. Як желейка якась. Ммм, воно смакує рибою. Воно має такий дуже різкий смак якийсь, але як желе. Не таке воно погане, але ригнути хочеться трошки. Ну, от ти відчуваєш, що ти їсиш якесь сире м'ясо, якщо чесно. І воно трошки... О, воно мені смакує сушеною рибкою. Ей, я думаю, вона нормально для мене, як із-за того, що вона як сушена рибка, як кальмар трошки нагадує. Да, консистенція такого грильованого кальмару, а на смак сушена риба. То всі так страшно перед ним випендрювалися, коли його знімали, що воно смердюче, що воно таке недобре, то воно не є найгірша страва, яку можна з'їсти. Але запити треба.
А всі три відео про подорож до Ісландії ви знайдете на нашому каналі.
Не вірте інтернету, взагалі нормально можна їсти.